Что там уже есть, Танюш?
Не, нет, только построились.
Кітюня.
Яна, інспектор патрульної поліції.
Розкажіть, як ви себе почуваєте в такій нежіночій професії? І скоро ви вже представите, приймете присягу. Які у вас емоції переповнюють?
Відчуваю і радість, і хвилювання, відчуваю відповідальність даної професії. Хочеться змін в країні і хочеться бути частиною цих змін.
А чому ви особисто прийняли для себе таке рішення? З якої ви галузі перейшли?
Працювала і в державній службі, і в галузі енергоресурсів, але вирішила бути більш корисною для держави саме таким чином. Своїм прикладом показувати, як можна змінювати державу на краще.
А що було найскладніше от в системі перевірок, тестів, проходження навчання?
Найскладнішим, але водночас і найцікавіше було саме навчання. Дуже інтенсивний курс, але були хороші спеціалісти-викладачі, які навчали, як себе подалі вести в даній професії.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Пам'ятайте про це. Цінуйте це. Да, є певні недоліки. Але поліція ефективно і прозоро. Прозоро. На очах всієї держави ці недоліки виправляють. І це те, задля чого ми розпочали реформу. Ви знаєте, що моєю ініціативою було започатковано разом з головою.
Пані президенте, пані голова Верховной Рады, уважаемые гости, дорогие полицейские.
Сегодня мы открываемся в период годовщины Майдана. Ровно год назад украинский народ доказал, что есть ценности, и эти ценности важнее жизни. Народ доказал, что он может победить. Это очень важно. Полицейские, вы сегодня стоите здесь, потому что был Майдан. И вы олицетворяете новую Украину, которая родилась ровно год назад. И 2 года назад. Вітаю вас! Я уверена, что вы будете честными. Я уверена, что вы будете профессиональными. А самое главное и суть, и принцип нашей работы – это то, что мы открытые и прозрачные. Я сегодня хочу поблагодарить, как сказал президент, людей, которые вчера вышли не защищать одного полицейского, а защищать идею. Это очень важно, потому что мы все понимаем, что мы солдаты нашей страны, и мы обязательно, мы обязательно будем двигаться вперед. Уважаемые жители Винницы, вот ваши полицейские. Я уверена, они честные. Я уверена, они будут служить гражданам Украины. И я уверена, что все будет добре. Пусть Бог хранит каждого полицейского. И слава Украине!